Вітаю усіх друзів, гостів, підписників каналу. Ну що ж, коротенький відеозвіт із виставки декоративної птиці у Любарі. Скажу так, я трішки розчарована, але, напевно, такий час. Ну, отож, перше, що ми побачили, такі гарні голуби кар'єри. Біля них сиділи ось такі велетенські кролики, тут через клітку не дуже видно, але вони великі по тисячі. А це ось моя мрія і моя любов. Це ростовські лебеді голуби, і я їх у Бердичеві бачила, хотіла.
Знаємо, правильно.
Там просили тисячу двісті за пару цих голубів, ну тут сказали шістсот, напевно, це сказали ціну за одного.
Бачиш, який красень. І скільки коштує?
Ну, ось такі цікаві кроленятка, каліфорнійчики.
Де? Да.
Індики великі, до речі, гарні, але були тільки в одних людей. Ну, ось два цицарі тут, два самчики це.
То щоб не забрали знов, буде таке Бердичеві.
А не купляю їх.
Ось такі кролики, баранчики, то взагалі диво. <laughs> Маленькі, нам дозволили їх гладити. Дикі качки кричали на всю виставку. Два, напевно, що там селезні, а то все самочки.
Бач.
Мені краще. Я не хочу їх купляти.
Голуби, ось не голуб, а бентамка, карликова курочка, я кажу, тому що це кінги, м'ясні голуби, вони великі, такі, наче карликова курочка. Ну, ось такі голуби, а там біля них два гусаки, ото сидять в мішках, шиї повиставляли. Курей трішки було великих, було таких брамиць різного окрасу.
Дзьоб, його звати.
Ну, ось знову голуби кар'єри і кінги теж, кар'єри красиві, білі.
Це голуб! Мам, це голуб не кусається.
Нутрій було трішки, хто цікавиться, були і великі, і був і молоднячок, і окрас теж різноманітний, такий і золотистий, і білий, і, і риженькі, і чорненькі, були різні.
Ага. Диви, Ваня, диви, як він сидить їсть, диви. Диви, як соломку їсть. Подивись, як соломку їсть.
Ой, йду, я його назву Сойома.
Бачиш, які в нього ручки?
А я його назву Сойома.
Голуби якобіни ось красиві, голова ховається в шарфику такому пухнастому. Колись у нас теж були, але багато не було. Ось це, напевно, що в однієї людини.
Мам, я боюся, страшно, сюди їду.
І не дає.
Ну, ось теж кури великі, такий гарний окрас, як ситцева. Дівчатам моїм сподобалися ось такі голуби, не знаю, що за порода. Ну, кролі ось теж великі, полтавське срібло, здається, якщо не помиляюсь. Ось ці голуби нам сподобалися, дутиші, досить таки гарні, великі, колись теж у нас дутиші були.
Ну да, шамбіла, шамбіла лінія було б класно.
Ну, ось нутрії, молоднячок.
Я не знаю.
Де вона що, вона щурам спіла.
Я не знаю, де люди.
В одного тільки утримувача кур були кури, кохи різного окрасу теж.
Дивися, кохи які.
Таке різноманіття. І навіть кучеряві, і навіть у нього були і яйця.
А с- скільки яйця?
Хто хотів би придбати.
Одне.
Та що, п'ятдесят?
Почекай.
Ну що, стоїть п'ятдесят котов?
Е...
<laughs> Нормально, п'ятдесят котов.
Проходь, Іван, проходь.
Кучеряві.
Мама, давай так, я тобі сто, а ти мені тисячу.
Мускусні качки, шістсот гривень селезень.
Добре простяк, ти подивися, бо
А ось цей такий, не знаю, що це за порода, селезень чи то прості, але дивіться, який гарний великий. Не питала я, що за порода. Самки немає, один він такий по кліточці ходив.
Що?
Ну, ось знову ж таки нутрії. Нутрії, майже цілий ряд нутрій стояло. Ну і в одних людей ось тільки була мрія, <laughs> мрія моя, павліни.
І скільки пара?
Це чисто білі, це три тисячі, то арлекіни чотири тисячі.
Білі пара три тисячі, там нижче арлекіни чотири тисячі.
Зрозуміла, Людка?
Да, ми беремо арлекінів.
Красиві.
Дуже-дуже гарні арлекіни, да, вони.
А ну молоденькі, а в них з'являється цей потім синій такий якраз чи ні, чи це не в них синій?
Це, це молоденькі. Ні, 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 то індійські. В них такі оці кольорові такі п'ятна на хвості, на хвостах, вони теж дуже гарні.
Ага.
Бо це чисто білі, а то з такими п'ятнами кольоровими.
Ну точно два.
Ну от, сірокрапчастого самця ми таки забрали чотириста гривень, тому що у нас одні самки.
Чуєш, а ти не можеш я таку Взяти підняти, то що ти робиш, перевіряю.
А все решта, чого, що нам потрібно, скажімо так, було б, того на виставці теж не було.
Да.
Ось наша, <laughs> наше придбання на сьогодні. На ніч закриємо його до самочок і все. Ну, ось таке. Не скажу, що е, така виставка, як була раніше, все-таки дається в знаки той стан, в якому наша країна. Тому так, що маємо, те маємо. Надіємось на мир і на те, що гарні виставки відновляться.